Почому подушки купляє?
Полечу.
Я не знаю, почому подушки.
Тобою.
<laughs>
Замутити.
Клайм, що напише? Сейчас.
Оце, отут вставайте, да, на Все, тільки заглушіть, заглушіть.
Ой, бля.
О.
Зараз, можливо, будуть їхати.
Ні, стоп. Ні, я не можу.
Їдуть, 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 їдуть. Скажеш, коли стріляти.
Саня, я не можу. Я...
Єбашить!
Бля, я не знаю, чи я попав, щось там.
Вони стали?
Не знаю. О, висади вроді двох, да? Лежать на траві, ні?
Короче, блядь, давайте, бо нема, нема.
Є, ще, ще їдуть, ще їдуть, ще їде, машина ще раз їде.
Можна бетер взяти, короче.
Сюда!
Давай, ладно, труби, труби, труби по них.
Я попав.
Ті, тих добили, добили, nice, nice, мінус два засада. Та-та-та.
Дай, дай, дай invite.
Скільки?
Да,
Перезаряди тільки роля.
Там скільки патронів?
Давай, я перезаряджаю кулемет.
Да, та машина розбилась повністю.
Сіли? Ні, не сіли.
Згоріла.
Я ще біжу.
Харич не сів.
Все, челіки віддихають.
Так, але вони вже будуть знати про засаду, може нам треба пере... Кіли в кінці.
Перезаряди кулемет.
Я перезарядив.
Ідемо?
В кінці, в кінці, в кінці катки кіли буде видно.
Снай... Снайпера в нас є тут поряд чи нема? Щоб подивитися.
Влад, у тебе труба заряджена?
Медик, ні.
Да.
А ви можете їх лутати, чи як? Можна їх лутати чи ні?
Вер...
Ні, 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 не
Вертушка
Ні, не можна.
Ні-ні-ні.
Не можна? Бля, типа якісь ці...
Ні, ні.
Наш вертоліт.
ні, ні, ні.
Не на.
Не наш вертоліт.
Стріляти?
Та що? Ну, може, якщо по...
Так ми не достанемо.
та недалеко не попадеш.
А, окей.
Сі-сі-сі.
Застріляй.
А що в спині стріляє?
Ні.
Це...
Нічого.
Наш, та вони вже все, вони вже не встануть.
Влад, блядь, добиває мертвих!
Це на всякий випадок.
Безжально. Безжально, вони...
Влад, можу патронів скинути, якщо треба.
А що?
Патронів можу кинути. Все, можеш взяти.
Та поки не треба.
Каже, на всяк випадок, каже, що встануть, да. А, то, а машину можна тут сідати?
А що воно лежить?
Може, що де горить, забрати її з дороги?
Я ще через.
Ні-ні.
Навіть не знаю.
Ну ти одну повністю знищив, а ця догорає.
Там
Ну да.
М- можеш її теж добити, кстати.
уже через. Точніше.
Ні-ні-ні-ні. Підніматися мені чи...
Машину, м- да, м- машину сідайте і ролю піднімайте. Із сторони поля
Поняв. сто сімдесят,
там дуже багато
Роля
Якого поля?
сто сімдесят?
людей біжать.
засняв, як мене
Через, через річку чи через ні?
Короче, я за кермо сідаю, роля, готуйся
вибухнуло я.
Добре, добре.
стріляти.
Через річку чи, чи ні?
Ні, ні, з
Я не розумію.
сто сімдесят, сто сімдесят, да?
сторони поля, ззаді.
Чи який?
Блядь.
Який?
Е, да, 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 десь там.
Різався сейчас.
сто сімдесят, сто дев'яносто десь.
Може вже близько. Роля, може справа вже близько буде.
Поняв, поняв. двісті.
Дивись.
Я навіть біжав.
Да, є, є, близько.
Де?
Одної...
І ще десь
Є, вроді, є, вроді всі.
Ну,
Всі наші живі, всі наші живі?
Да-да-да.
Значить, я не, я думаю, що я...
Вертушка, вертушка летить, вертушка
Може і Вуді відразу заберемо.
Роля, вертушка, вертушка.
А де
Я не бачу.
Вертушка, вертушка, ось, ось, перед нами.
Ну. Вуді, ти...
А, вона по
чи що ні?
Ну, по-моєму, ще машина.
Та, бля, не, sorry, я не...
Машина їде, машина їде по дорозі.
А ну тому знизу може заспавнити.
Стай, стай, стай!
Ми знизу ми тебе заберемо.
Це біля gas station.
Щас перезарядка.
Давай, давай.
Перезарядка, нема патрон! Від'їжджай!
Влад, труба тут по машині швидко.
Хорош! Хорош. Все, перезаряджаюся, дві секунди. Все, є, є працювати, працювати?
Ой, ти де заспавнив? А, бачу.
А ну біть, обіть, може там десь лежить.
Машину, машину, машину.
А, мене вбили. Мене зняли, мене зняли.
Може бути.
А, по мені прилетіло.
Тікай, тікай, Саньок, тікай.
А ні, не наша.
Роля, не піднімайся. Флафі, медик, медик, медик.
Та чекайте,
Що медик? Медик спавнився.
що
Ні, ні, я живий, я не респавнився, я тут. Я біля вас.
Єбать, десантура висадилася біля нас.
Там вже.
Але ви дефайтесь поки що, чого ти погиб? Ну мене зняли, я ж на кулеметі, типу там в мене нема броні ж такої. Флафі, ти повзить, Флафі, блін, лісай мене! Чого ти не Флафі?
Може за градом?
Саньок?
Добіжайте, щоб я не крутився там.
А як тут переможець визначається? Я, я не знаю, до речі. Я фіг знає. Тут так.
Машина їде, Влад.
Блядь.
Ого,
Сів.
сіла.
Блядь, ви в
А де є сіла, блядь?
Влад, на мене машина їде.
А що є сіла в березі?
Sorry, Роля.
Пробуємо на дорогу.
Ні, продавайте, продавайте мене.
Влад, бачиш?
Бля, Саня зняли.
Не там не ту взяв, не ту взяв я.
Блядь, да, будеш респавнитися чи ні?
А я з вами сижу чи ні?
Ну, так,
Машина їде, машина їде, машина їде.
Бачу, бачу, бачу.
Машина їде.
Стріляють, стріляють, працюють, працюють. Зараз.
Проїхала.
Не проїхала поки.
Зірвалась.
Да, да, да.
Nice.
Хорош.
А вони в, в них? В машині?
Да, вони лежать біля
Да, да, коло наших, коло наших. Все, ми молодці, засади.
Вони ж можуть по воді біля мене проїхати просто, тут мілина.
Може
Ну так ти даєш інфу нам, чи проїдуть, чи не проїдуть. Хто стріляє?
Та це я, це я.
Свої, свої.
Доїздились собаки.
<laughs> Їздили.
Блядь.
Їздили,
Блядь, ми проїбали одне базу.
Зі сторони цієї. Зі сторони річки.
Вертоліт заходить, на заход ще один до вас.
А ну вертоліт.
Зі сторони річки, вертушка.
Вертоліт, вертоліт.
Вона горить, ні?
Ні, ні, він стріляє.
Ні, вона не горить, вони просто стріляють.
ранені.
Вон, вон,
Не попав по ньому раз.
Бля, це нереально, я не попаду.
Там стріляють, да. То не то вертолет.
Та пофіг, на вертоліт не трать, мабуть.
Вертоліт
А, то наші.
По нашим стріляють.
Вертушка на нас.
Вертушка упала, упала. Падає, падає. А ні, не падає. Сука. Вона подбита.
Е, машина проривати спробувати.
По нашим стріляють, там бігли по цим.
Вертушка димиться.
Да.
Ви можете стрілкотні по неї стріляти.
Так, але там в полі бігли вже.
Наші спокійно стоять.
Да, Ро- да, Влад і Рості.
Близько, ти близько. Хай.
Ай.
Хай.
Вертушка на нас заходить.
Чую, чую.
А, прикривайте.
З іншої сторони, з іншої сторони.
Стріляють.
Розстріляли. Та за машиною, блядь.
Це Харича з вертушки.
Харич хіль.
Та що Харич завалили.
Вас Це ні, це біля машини хтось,
Якщо я буду хілитись, то мене тут прям б'ють.
Біля машини, я
ні?
Це не по машині.
кажу, мене Влада і Лара стріляли, за машиною сидять, чели.
За якою машиною?
А,
Якою машиною?
Це що розстріляли?
блядь, там, де ми, там, де ми лежимо.
Яку з них?
Тут багато.
А,
Последня, яка була, последня, яка проїжджала, остання.
Далі, далі.
Вертушку можна збити.
Реально збити вертушку з простих пушок? Ну, може... Пілота можна.
Все, у мене патронів нема. Я одного збив.
Чуєш?
А зараз можу на тебе кинути.
У, є ззаді, на, тройка у нас ззаді, воно, там є патрони триста. Чи остання.
Ух!
Б- Гляньте за машиною це, що між нами і між...
А яку, яку?
Вертоліт впав?
е, між нами.
Скажіть, скажіть синім, скажіть синім, щоб вони теж подивилися на нас.
А яку машину? Ви мені скажіть, бо я не розумію.
На дорозі.
Між нами і е, цими... Як їх?
На дорозі, просто на дорозі. Дві машини, обі, обі, обі подивіться.
Мінами Харич.
Да, блядь.
Давай, це напис.
Ну, це нікого не бачу.
Я дивлюся, нікого не бачу.
Є, є там хтось, бо, блядь, якщо... Я не знаю, звідки мене.
За машинами десь в траві може лежать.
Я не поняв, мене нявка, блядь, зняв. Нявка це не наш тімейт?
Нявка це наш.
А, да, мене теж вбили.
Я ж кажу за машиною.
А нявка, бля, на що мене нявка зняв? Та ні, то мене мій був, блядь.
От тут десь, да, біля вас прям, ні?
Во-во, прям коло нас показує на карті, на карті показує.
Та то я поставив мітку.
Та ми всі нокнуті, може.
А.
А Харич живий.
Окрім мене.
Харич Джойстик
Джойстик живий.
Джойсі і Суді.
свої.
А ми можемо розрісатись?
Я не знаю де. Якщо буде якась мітка, то я можу спробувати їх вбити.
Харич. Піхота в бункер заходить. Техніка на вулиці залишається. Висаджуйтесь, піхота, висаджуйтесь. І біжіть в бункер, там всередину в бункер заходить, тільки всі
Ви.
Я не живі.
разом.
Забираємо точку. Піхота в бункер заходить, да.
In bunker.
Точку за...
Дай, дай назад.
Лікувати, лікувати.
Точку забираємо. Грузитесь назад, їдемо на наступ.
Що таке? Що мені робити? Нічого?
Зак... Закрий Саню так само, так як Саня.
Thanks, man.
А. Зараз, дайте тоді я.
Можна, дякую, зараз, дякую.
Не бачу.
Може вже залізли зверху.
Роля?
Де ви дивитесь?
Що, що?
Ви бункер там зайшли, а нам поверхи залізли.
Прикривай.
Якщо що.
Лапічко.
Та, бля, мене снесли десь.
Просто на бункер залізли.
Ну, бункер, дивись зверху. Зліво дивись.
Ти що, придурочний? Я ж...
Лапічко, тікай, Вітя, Лапічко. Там свуді треба різати.
Блять, передо мною те.
сто вісімдесят, сто вісімдесят, сто вісімдесят.
Я з тим, з яким я грав трохи токсик, але коли таки вчився грі на мене.
Це твої лише.
Я розумію, розумію.
Хорош. А ну дивись, не бачиш?
Ви наверху, блін, ви всі наверху.
Одного вбив, ще одного вбив.
На вулиці.
Я ж кажу, вони.
Не бачу, не бачу.
Папі. Біля
Де ти?
Я вибачаю, зараз на добраніч.
Nice, хорош.
Свуді, я не долікувала. Ну, що
А ми виграли.
Не лівайте, не лівайте, щас подивлюсь, хтось кілів зробив.
Победа.
Не лівайте, Ні, зараз
Ну, я зробив. Я вже точно.
Заебался, блядь, как долго.
тридцять п'ять кілів у нас нормально.
Саня, вісім кілів.
Ось роля десять кілів.
А мене вісім виходить.
Та бо я з сего, з кулемета, з кулемета, коли ви мені дали кулемет.
Ви вбивали?
Типа там.
Як я, я не знаю, як я вбивав.
Гопна Боба, иди нахуй.
Ну я все з кулемета вбив. Ну, типу, коли я з кулемета стріляв.
І десята тіма.
Якщо ви хочете прямо в лайві подивитися, як ми граємо в сквад чи інші грі, ігри, або долучитись і пограти разом з нами, то заходьте на наш Twitch канал, там прямі трансляції, і вже там, якщо нам когось треба, ми беремо або з чату, або просто долучаємо до ігр. Тому, якщо у когось є бажання, заходіть на наш Twitch канал. Ну і дуже я вдячний вам за цей перегляд і за вашу вподобайку. Дякую, побачимось в наступних відео. Всім па-па!